З вами Лілія Налягака. Час новин. Сполучені Штати зняли заборону на постачання зброї бригаді «Азов». Про це з посиланням на Держдеп повідомляє видання «Вашингтон Пост». Запевняють, азовці успішно пройшли так званий тест Ліхі. Йдеться про одноіменний закон, який забороняє надавати військову допомогу іноземним підрозділам, які серйозно порушили права людини. Держдепартамент не знайшов жодних доказів таких порушень, йдеться в заяві. Водночас представник Держдепу відмовився повідомити, коли саме було знято заборону і чи вже надійшла до Азову американська зброя. Нагадаю, обмеження проти підрозділу запровадили ще 2015 року після російської дезінформаційної кампанії. Вилучити Азов із усіх чорних списків 2 місяці тому закликав американців командир бригади підполковник Денис Редіс Прокопенко. Ситуацію на полі бою та потреби українського війська обговорив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський із головою військового комітету НАТО Робом Бауером. Про це повідомив сам Сирський. За його словами, Київ розраховує на подальше розширення співпраці задля світової безпеки. Нагадаю, Роб Бауер – один із тих, хто вважає, що Україна повинна мати право завдавати ударів по території Росії західною зброєю без обмеження дальності. Близько 5 тисяч боєприпасів знешкодили рятувальники на Запоріжжі від початку повномасштабного вторгнення. Розміновувати території піротехніки виїжджають щодня. Працюють за заявками від жителів, а коли з'являється можливість, вдосконалюють навички на тренуваннях. Під час чергового вишколу шукали вибухонебезпечні предмети не лише на суші, а й у воді. Моя колега Інна Гогой покаже, як це було.
Запорізькі рятувальники озброїлись металошукачами і ретельно обстежують узбережжя Дніпра. Вони прибули сюди за викликом місцевих жителів. Люди виявили біля води підозрілий предмет. Під час огляду рятувальники з'ясували, у піску захований артснаряд часів Другої світової. Такі боєприпаси пролежали у воді близько 80 років. Втім, вони і досі становлять загрозу, адже можуть здетонувати у будь-який момент. І хоча нині це лише легенда навчань бійців ДСНС, рятувальники запевняють, після теракту на Каховській ГЕС та обміління Дніпра подібних знахідок побільшало.
Ну, як в тому році було дуже багато випадків біля річки Дніпро, коли вода трохи зменшилась і багато було виявлено вибухонебезпечних предметів Другої світової війни. Тобто вода йшла, рівень води, і повспливали вибухонебезпечні предмети.
Виявлений боєприпас рятувальники доправили в безпечне місце. Решта піротехніків продовжили обстежувати територію. Долучились і колеги з Чернігівщини разом зі своїм помічником псом Патроном. Собаку як повноцінного члена команди залучають до розмінування прифронтових та деокупованих територій, зокрема Харківської, Донецької та Миколаївської областей.
Вже як показала практика, ворог використовує різноманітні іграшки, вогнегасники, термоси, мобільні телефони, також це можуть бути ліхтарі, для того, щоб побільше нанести шкоди для цивільного населення. З патроном ми працюємо по розмінуванню, це пошук протипіхотних протитанкових мін і також територія, де була розбита техніка, де є залишки вибухонебезпечних предметів.
Поки одні піротехніки шукали вибухонебезпечні предмети на суші, інші пірнали під воду. Дно водойми обстежували за допомогою підводної відеокамери. Вона дозволяє одразу ідентифікувати предмет. Усе, що відбувається на глибині, ДСНСники бачать онлайн на екрані монітора.
Так ми його можемо візуально побачити і дати команди водолазу з подальші дії. Біля пульта стоїть керівник робіт, який приймає рішення для подальших дій.
Не минулося під час навчання без великої техніки. За сценарієм, аби витягти автівку, що застрягла у піску, довелось залучати снігоболотохід. Такий транспорт легко проїде будь-якою поверхнею. Він швидкий та потужний. Рівно рік тому запорізькі ДСНСники працювали з цією технікою на Херсонщині, рятували людей від великої води.
Ми були 3 тижні, мабуть, 3 чи 4 тижні. І працювали, доставляли воду, евакуювали людей з квартир, з домівок, ну, також тварин. Ну, виконували роботу свою.
За половину 2024 року піротехніки знешкодили на Запоріжжі вже понад 1000 вибухонебезпечних предметів. Жителів області закликають не чіпати підозрілі знахідки, а викликати ДСНС. Через безпекову ситуацію вже третій рік заборонено купатися та відпочивати на місцевих пляжах. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Польща запровадить буферну зону на кордоні з Білоруссю. Про таке на виїзному засіданні уряду заявив прем'єр-міністр Дональд Туск. Причина – пожвавлення серед нелегальних мігрантів, які дедалі частіше намагаються потрапити до Польщі з території Білорусі. Завадити їм, а також розвантажити прикордонників – два глобальні завдання, які поставила перед собою Варшава. Попередньо йдеться про зону протяжності кілька десятків кілометрів та на 200 метрів углиб території. На окремих ділянках, приміром у заповідниках, цю смугу збільшать до 2 кілометрів. Нагадаю, нелегали за сприяння Москви та Мінська все агресивніше прагнуть потрапити до ЄС. Нещодавно кілька мігрантів напали на прикордонників із ножами. Один військовий внаслідок поранень помер.
Ograniczonego dostępu.
Це буде зона обмеженого доступу.
Będzie wprowadzana po to, żeby zapewnić bezpieczeństwo tym wszystkim, którzy są niedaleko granicy
І йдеться передусім про безпеку, адже ми бачимо, що гібридні атаки режимів Путіна і Лукашенка набирають обертів. Ми вже пережили багато нападів на наші збройні сили.
Białorusi. Putina
Польська армія завжди у стані підвищеної готовності.
mieliśmy do czynienia.
Бойові дії у секторі Гази слід припинити. Рада безпеки ООН підтримала пропозицію США про мир на Близькому Сході. За резолюцію проголосували 14 країн. Утрималася лише Росія. За основу взяли план Байдена, що складається з кількох етапів. На першому з них сторони мають обмінятися заручниками і полоненими та тимчасово зупинити бойові дії. Друга фаза – остаточне завершення війни та повне виведення ізраїльських військ із Гази. Нарешті третій етап – це довгочасна перспектива розвитку анклаву та відновлення Гази, значна частина якої була зруйнована. Також у тексті резолюції міститься заклик до бойовиків Хамасу прийняти ці умови. Вони, як відомо, із мирним планом погодилися і заявили, працюють із посередниками над його втіленням. Нагадаю, ізраїльський прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу раніше заявляв, про завершення війни не йдеться, але заради звільнення заручників Ізраїль готовий до режиму тиші на 42 дні.
Governing capabilities and to ensure that Gaza does not pose a threat to Israel in the future.
Ізраїль прагне звільнити всіх заручників, знищити військовий потенціал Хамасу та домогтися, щоб Газа не становила загрози для Ізраїлю в майбутньому.
As we have echoed numerous times in this very chamber, once these goals are met, the war will end.
Тоді війна завершиться. За останні 8 місяців саме Хамас відмовлявся віддавати всіх захоплених у полон і продовжує утримувати людей у жахливих умовах.
If Hamas were to release the hostages and turn themselves in, not one more shot needs to be fired.
Саме бойовики продовжують обстріли ізраїльських міст і відтягують кінець війни.
Yet sadly, for the past 8 months,
Палестинська сторона вітає ухвалену резолюцію та готова брати участь у процесі її виконання разом із посередниками. На часі негайне припинення вогню. Зауважу, воно повинно бути постійним. Ми не хочемо продовження бойових дій ні зараз, ні будь-коли.
Про мирний план на Близькому Сході із ізраїльським лідером говорив і держсекретар США Ентоні Блінкен. Наголосив, Вашингтон разом зі світовою спільнотою підтримує ізраїльську ініціативу президента Джо Байдена про звільнення заручників, припинення вогню та збільшення гуманітарної допомоги, яку рівномірно розподілятимуть по всій Газі. Також вкотре підтвердив непохитну відданість Сполучених Штатів безпеці Ізраїлю та запевнив, події 7 жовтня не повторяться більше ніколи. Дипломатичний демарш від Ізраїлю отримала Словенія. Ізраїльське МЗС викликало посла країни на килим після того, як офіційна Любляна визнала незалежність палестинської держави. Заявили, такі дії лише заохочують терористичне угруповання Хамас і ускладнюють перемови про звільнення заручників. Нагадаю, раніше суверенітет і незалежність Палестини визнали Іспанія, Ірландія та Норвегія. З цих країн Ізраїль уже відкликав послів для термінових консультацій. США натомість від одностороннього визнання Палестини відмовились. Утім, президент Байден наголосив, підтримує таке у майбутньому, але шляхом дипломатичних переговорів.
Наступний випуск новин о 7:30, а доти єдиний марафон продовжить Олексій Фадєєв. Колего, слово тобі.
Так, Лілія, дякую. Ми поговоримо про ситуацію на фронті і проведемо збір на дрони, тож приготуйтеся відсканувати QR-код.